Віка каже, ну я не записала, кажу, я теж. Ні Саша, ні Юля, ніхто не записав, що робити з маринадом. Юля робить маринад, варює його, проціджує і все. А це все по процесі?
Вже все, да. І зараз куди ці маринад діти?
А чо так
Бо в неї тільки маринад, диви, прокипів, все.
Так вони в вакуум, вони поклали в вакуум, черешню не положили.
Вони не зробили вакуум.
Я вже спускаю Марину.
Давай, Маріка, давай!
Всі мовчать. Ми в маринаді варимо.
Що Лера робить так довго?
Я тебе питаю, ми в маринаді жаримо качку.
Що?
А який кінець був шостого етапу, Юля? Маринована черешня у вакуумі.
А, да.
Для мене, чесно, був шок, коли Юля не знала, що їй треба замаринувати ці черешні. Я не можу сказати, що винна Віка. Вона як учасник просто, ну, один із учасників команди, як одиниця, вона зробила максимально. Вона записала найбільше нотатки, вона всім все пояснювала, але ж вона не може розірватися на тридцять три фронти. А Саша той час стоїть і не розуміє, що відбувається взагалі тут. Ніхто нічого не знає. Це просто, це... Для мене це була неймовірна дикість.
Або ви повертаєтесь і доробляєте, або ви будете подавати черешню не мариновану.
Бігом, бігом, Да, да, ми повертаємося.
Марина, сюди йди!
Марина, бери палку, йди до неї, бери палку, йди до неї.
Марина, бери палку, йди назад!
Іди назад!
Назад, біжи!
Бігом! Бігом!
Закрийтеся!
Як ми злорадствували, як ми утішались, вообще лікували просто, кричать всі «Марина!»
Що таке? Що, що произошло?
Я беру ці, цей маринад, беру цей, коротше, мішок для вакуума, туди ці черешні, той маринад. Я біжу, коротше, по спині тече, біжу той вакууматор, стоїть Лера.
Все?
Ні, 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 вона вакуумує.
Вона
Все, клас, ми зараз зекономимо час.
Лера, умничка!
Давай!
Іди до нас.
Лера, ти нереальна.
Молодець.
Молодець.
Супер.
Далі біже Ірина. І тут починається разнос Петрович.
Ой, пахне так вкусно.
Давай, давай, киця, давай, смачно те, що я робила. Далі, поїхали.
На холодну пательню кладу качку е, шкіркою вниз і ставлю на середню температуру для того, щоб е, витопити жир. Ми домовились з командою про те, що вони будуть слідкувати якби з балкону за качкою і за часом. А я в цей час побіжу займатися гелем, щоб не витрачати час, якого у нас і так майже немає.
Юля, що там?
Що вакуумує? Що?
Воно вакуумує довго.
Я дороблюю, коротше, кидаю і швидко, коротше, я біжу в цей, на балкон. І вже тоді, вже наш синій якби обігнали, вже тоді, коротше, Марина тільки спустилася.